Вітаю всіх, хто долучений до цього свята. Дійсно, це дуже важливо для нас, бо органи місцевого самоврядування сьогодні, на їх плечі велике навантаження, і вони мужньо і достойно несуть.
Пане Ігоре, перед тим як поговорити про роль місцевого самоврядування, хочу запитати, яка оперативна ситуація в Харкові, як почалася ця доба?
Хочу сказати, що в самому Харкові більш-менш спокійно пройшла доба і проходить доба, але лунають повітряні тривоги. Що стосується Харківської області, то хочу сказати, що були влучання 6 ракет, які влучали по інфраструктурному об'єкту, і зараз працюють спеціалісти для того, щоб все було добре.
Пане Ігорю, з'явилася інформація, що Росія завдала удару по плотині на Печенізькому водосховищі. Що відомо на тепер?
Так і є, так і є.
Це
Я мав на увазі то, що трапилось, було влучання 6 ракет по плотині. На жаль, є загибла людина, на жаль, є 7 людей, які отримали поранення. І зараз працюють наші комунальні служби, щоб усунути все це, що коїть російський агресор.
з настанням зими і посиленням ударів по енергетиці, наскільки критичною є зараз ситуація з теплом, зі світлом у Харкові і чи готові міські служби до можливих тривалих блекаутів?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що ми вже пережили такий важкий блекаут, який був, коли була розтрощена буквально вся генерація і все, що заживлювало місто Харків. Так, ми робили все, наші комунальні служби робили все, енергетика, для того, щоб якнайшвидше все це усунути. І так, звісно, було важко, але ми витримали це. Я вдячний всім харків'янам, вдячний за те, що вони все це пережили. Я вдячний всім нашим комунальним службам, які працювали цілодобово для того, щоб все налагодити і заживити місто Харків, для того, щоб була і вода, і тепло в оселях харків'ян. Крім цього, хочу сказати, що дійсно, насправді ми не відрізняємося від цієї країни, бо всім важко, бо ворог б'є цілеспрямовано, щоб розтрощити енергетичну систему, щоб не було ні електроенергії, ні тепла, ні води в домівках українців. Але ми витримаємо, ми мужні, ми незламні.
Пане Ігорю, саме місцева влада, ми всі це прекрасно розуміємо, стала під час війни головною опорою для людей у прифронтових зонах. Ви очолюєте Асоціацію прифронтових громад України. І, власне, хочу запитати, як змінилася зараз роль і пріоритети місцевого самоврядування і в Харкові, і в інших прифронтових містах з початку повномасштабного вторгнення?
Знаєте, я хочу сказати, що дійсно мирний час і час війни – це різні речі, і починаючи з 24 лютого 2022 року все змінилося, змінилося у кожної людини, і, звісно, в органах місцевого самоврядування, і в громадах. І дійсно сьогодні дуже важливо, що починаючи з початку повномасштабного вторгнення, команди територіальних громад, місцевого самоврядування, знаєте, взяли на себе тягар відповідальності і несуть його, бо дуже важливо, щоб все працювало і були комунальні, подавались комунальні послуги. І знаєте, я пам'ятаю місто Харків 22-го року, коли все розпочиналося, тобто не було ніяких, знаєте, таких готових рішень. І приходилось брати на себе відповідальність, і досі приходиться всім громадам брати на себе відповідальність і щодо евакуації людей, і щодо підтримки людей. І я пам'ятаю, коли були зачинені крамниці, потрібно було нагодувати, роздати гуманітарну допомогу, забезпечити ліками, забезпечити комунальні послуги, незважаючи на все. Я пам'ятаю, що ми 9 разів перезапускали під обстрілами наші комунальні служби, за що я їм дуже вдячний сьогодні і пишаюсь кожним з них під обстрілами, під бомбами. Вони працювали, перезапускали 9 разів систему опалення для того, щоб було тепло. Ремонтували водогіни, які були розтрощені. Знаєте, таке неординарне рішення і такий героїзм органів місцевого самоврядування, всіх комунальних служб, депутатського корпусу. Бо, незважаючи на все, потрібно було все, все робити, щоб міста та громади, і в частності місто Харків, жило, працювало, незважаючи на все. І дійсно це така лідерська роль, яку взяли на себе органи місцевого самоврядування, вона продовжується, і це, знаєте, сила духу, сила країни.
Пане Ігорю, в нас небагато часу залишається, але от знаємо, що сьогодні президент нагородив вас орденом за мужність другого ступеня. По-перше, вітання від всієї нашої команди вас.
Дякую. Дякую.
І хочу запитати, які от плани у вас по розвитку міста ви зараз маєте, які?
Ви знаєте, сьогодні, незважаючи на війну, ну, по-перше, я дуже вдячний всім, хто привітав мене, і дякую за таку нагороду. Це нагорода не тільки мені, а всьому Харкову, бо це наша команда, моя команда, це, знаєте, праця, цілодобова праця, я дуже вдячний всім. Що стосується планів, то я хочу сказати, що дійсно є плани, бо незважаючи на все, незважаючи на війну, нам потрібно розвивати місто, нам потрібно, щоб місто розвивалося і щоб люди бачили, що є розвиток міста, туди вони повертаються, туди вони не залишають. Я вдячний сьогодні нашому бізнесу, у нас є окрема програма по бізнесу, і Так, сьогодні важко, але бізнес працює, бізнес не залишає місто Харків. І дійсно ми хочемо розвивати наше місто, ми хочемо розвивати і відбудовувати місто, і робити, і будувати підземні школи. На жаль, ми вимушені будувати підземні школи, будувати підземні садочки. На жаль, ми вимушені будувати підземні садочки для того, щоб всі сфери життєдіяльності міста працювали. І я впевнений, що ми досягнемо нашої мети, я впевнений, що настане мир, і ми будемо відбудовувати наше місто, місто Герой Харків.
Ми також в цьому впевнені. Пане Ігоре, дуже дякую вам за участь в нашому ефірі і за те, що сьогодні поспілкувалися з нами, знайшли для нас час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Терехов, міський голова Харкова, голова Асоціації прифронтових міст та громад України. Дякую вам.
Дякую.